Сьогодні у випуску. У Новгородківській громаді на Кіровоградщині оголосили День жалоби через загибель в аварії трьох випускниць. З двома попрощались сьогодні. Воду з чорним осадом і на дві години щодня отримують з водопроводу у селі Чарівне Кропивницького району. Чому так? У Кропивницькому дітям загиблих бійців вручили обереги «Батьківське серце».
Портрет з чорною стрічкою сімнадцятирічної Наталії Дорожко тримає в руках колега її батька Жан Єнакі. Наталку знав з дитинства, розповідає чоловік. Загиблу в аварії дівчину поховали на цвинтарі у селищі Новгородка Кропивницького району. Школу Наталка закінчила з золотою медаллю.
Ласкава, спокійна, така весела. Вибирала. І в наші вузи вибирала, Д С Н С, і другі. Ну, так до кінця вона не приділила. Вона сказала, що після весну буде <laughs> определятися.
На цьому місці біля селища Новгородка Кропивницького району двадцять п'ятого червня о пів на п'яту ранку сталася аварія, в якій загинули троє сімнадцятирічних дівчат, четверо підлітків травмувалися. За кермом машини був поліцейський. На момент скоєння аварії він був у стані алкогольного сп'яніння. Цю інформацію Суспільному надала речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко. На місці аварії залишились уламки деталей машини. Нині на обочині дороги лежать квіти. У селі Білозерне попрощалися з загиблою в аварії сімнадцятирічною Діаною Каналош.
Горе велике, дуже велике горе в нашу сім'ю прийшло через, як, як вам сказати, через неохайність цього поліцейського, сісти п'яним за руль. Вони ж вбить трьох дітей. Вона хотіла вступати, вона поздавала всі іспити на отлично, вона закінчила курси водителя, вона мечтала, вона любила жити. Це була золота дитина.
У громаді оголосили День жалоби.
В зв'язку з трагічною загибеллю діточок наших трьох випускниць Діани Карналош, Наталія Дорожко і Олена Грищук. Дівчатка закінчили школу, двоє з них, Наталія Дорожко і Олена Грищук, медалісти. Фактично дітки вже поступили згідно вибраних професій. Олена Грищук, тимчасово переміщена дитина від рашистів, утікли з мамою закінчить школу, а тут інша біда трапилась. Корні будуть пізніше.
В обласній дитячій лікарні у Кропивницькому лікують одну з чотирьох травмованих під час аварії – шістнадцятирічну Євгенію Шимкову.
Під час обстеження забій поперекового відділу хребта, забій внутрішніх органів черевної порожнини, закрита черепно-мозгова травма.
Під час аварії сиділа на передньому сидінні машини, згадує дівчина.
Після кафе ми сиділи у В друга дома, типа, допразднували випускний і цей. А з нами був це все время родич цього друга, поліцейського, це який же був потім за рулем. Ну, він же ж теж, типа, випивав під утро. Всі ж вирішили, що йдемо зустрічати, типа, рассвет. І він каже: "Давайте, типа, довго йти, то давайте, типа, поїдемо". Ми всі сіли, нас було з водієм вісім чоловік в машині, троє напереді і п'ять ззаді. Последнє, що я пам'ятаю, він почав крутити руль спеціально, типа, туди-сюди. І він поворачує туди, ми вже починаємо трохи з'їжджати з дороги, і він різко крутить туди, але у нього нічого не виходить, і все.
Олександр Шимков – однокласник трьох загиблих дівчат, був у машині під час аварії.
Починаємо ми вирушати, ну, їдемо, вроді спокійно, все нормально. Е, Він починає, ну, скорость давати, і ти розумієш, що вже вс- і він різкий поворот тільки робить вправо, все. Ти, с- я беру, складаюся, тільки отаку ноги до голови, все, щоб прикритися. Машина перевертається три рази.
За словами речниці територіального управління Державного бюро розслідувань Ольги Проценко, водія затримали, вручили підозру у порушенні правил безпеки під час керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Мають обрати запобіжний захід. В разі доведення вини підозрюваного санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дванадцяти років з позбавленням права керування від семи до десяти років. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Майже сорок чотири тисячі гривень зібрали на автомобіль для військових тридцять першої окремої механізованої бригади учасники автопробігу у Кропивницькому. Про це розповіла Суспільному його співорганізаторка Олеся Ауліна. Каже, на машину треба сто тисяч. Зібрані гроші передадуть громадським організаціям, які займаються купівлею машини для захисників на Бахмутському напрямку. Автопробіг напередодні влаштували у підтримку зниклих безвісти шістнадцяти моряків двох катерів «Слов'янський», «Станіслав» і всіх полонених військових. Пропоную подивитися, як це було. Учасники автопробігу зібрались на вулиці Попова у Кропивницькому. Приїжджали на машинах і мотоциклах з синьо-жовтими та військово-морськими прапорами України. На автопробіг приїхали рідні і друзі зниклих безвісти і полонених, розповідає співорганізаторка Олеся Ауліна.
Тут Одеса, Миколаїв, Тернопіль, Київ, дуже багато міст.
На автопробіг з Одеси приїхала мама матроса патрульного катера «Слов'янськ» Юлія Шваба. Каже, з березня дві тисячі двадцять другого року син вважається зниклим безвісти.
Я чекаю свого сина Танасійчука Ярослава Івановича, старшого матроса з патрульного катеру «Слов'янськ», який був затоплений третього березня двадцять другого року. Він закінчив морське училище в Одесі, да, імені Мечникова.
Рідні вірять, що зниклі безвісти моряки потрапили в полон, каже Олеся Ауліна.
Мій чоловік – командир патрульного катеру «Слов'янськ», який третього березня, на жаль, зазнав ракетного удару. Він боронив нашу країну на березі Чорного моря. Він і десять членів екіпажу вважаються зниклими безвісти, і по сьогоднішній день нам ніякої інформації не відомо.
Учасники автопробігу формують колону, серед них родина з Херсонської області.
Херсонська область, місто Каховка, окупація. Ми зараз внутрішньо переміщені особи. Ми хочемо вернути наших рідних додому.
Колона мотоциклів і машин з прапорами проїхали вулицями Кропивницького. За словами Олесі Ауліної, долучилися дві сотні учасників. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Вона відкрита зараз, води взагалі немає.
Тетяна Кирило, жителька села Чарівне Кропивницького району. Каже, воду щодня дають за графіком на дві години. Поки є, набирає її у бочки. Питну воду купують, бо у воді з водопроводу показує чорний осад.
Ну, бачите, ось вона трошки грязна тече. З мулячкою, ну там всіма.
Якістю води незадоволені, говорить вихователька дитсадка Світлана Саджаровська.
Вода якої якості, я вам можу показати, так як цю воду навіть не то, що споживати, нею страшно руки мить. Ось вона такого чорного кольору, якийсь осад в неї незрозумілий.
Це насосна станція водопроводу. Обладнання на станції востаннє ремонтували двадцять п'ять років тому, розповідає староста Чарівнянського старостинського округу Михайло Семенів. Водопровід на балансі державного підприємства «Червоний землероб». Розповідає, керівники на підприємстві змінюються кожні два роки. Звертався до них з приводу ремонту водопроводу і встановлення фільтруючої системи. Відповіді не отримав. Альтернативою водопроводу могла стати ця свердловина, яку пробурили три роки тому, показує депутат Кетрисанівської громади Сергій Бичков.
Її підключили до мережі водопроводної, провели лінію електропередач підземну, але не встигли поставити насос глибинний. Гроші були землероба приблизно десь за сто тисяч. Доля цієї скважини поставити насос глибинний і пустити його, і все. Вода з підземного озера.
За підрахунками Сергія Бичкова, вартість насосу і запуску свердловини – п'ятдесят тисяч гривень. Таких грошей у підприємства немає, каже його директор Андрій Вовк.
двадцять сьомого квітня двадцять третього року рішенням Господарського суду Кіровоградської області, значить, було припинено провадження по банкрутству цього підприємства. Це процес, який свідчить про неплатоспроможність підприємства.
Пояснює, водою з водопроводу користуються майже дев'ятсот жителів сіл Чарівне, Мирне та Вереміївка. Тариф двадцять гривень з водокористувача на місяць. За його підрахунками, мають від споживачів вісімнадцять тисяч гривень. На обслуговування водопроводу підприємство витрачає сорок тисяч щомісяця.
Тариф повинен бути обоснованим і забезпечувати усі, усі витрати комунального підприємства, надавача таких послуг. Ми не в змозі забезпечити водопостачання, ну, можливо, тої якості, яка ну, яку бажано було б е, мати в цих населених пунктах. Це підприємство, основним завданням якого є вирощування зернових культур і е, насіння соняшника.
Каже, через збитковість хочуть передати водопровід на баланс Кетрисанівської громади. Нині державне підприємство «Червоний землероб» передане до фонду держмайна.
Вони вже написали до сільської ради клопотання про те, чи матимемо ми можливість прийняти цей водопровід. Звичайно, ми написали, що матимемо, але після виконання згідно законодавства вимог і умов.
Каже, минулого четверга взяли зразки води зі свердловини та водопроводу і передали їх в обласний лабораторний центр на аналізи.
Результатами лабораторних досліджень вода питна зі свердловини не відповідає нормативам по бактеріологічним показникам. Є вміст кишкової палички. Це може бути ризиком щодо дисфункції кишкового тракту. Щодо водопровідного крану, джерело свердловина, перевищена загальна жорсткість, нітрати, сульфати, а також сухий залишок. Не рекомендуємо вживати цю воду. Органам місцевої влади надані рекомендації щодо проведення дезінфекції, очистки.
За словами голови Кетрисанівської громади, після передачі червоним землеробом технічної документації візьмуть водопровід на баланс громади і ремонтуватимуть, щоб покращити якість води. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
На Козачому острові у Кропивницькому зібрались родини загиблих військових. Для дітей бійців підготували обереги. Їх вручають у рамках всеукраїнської акції «Батьківське серце», розповів президент спілки «Бойове братерство» Павло Жебрівський. Для дітей з Кіровоградщини підготували сто двадцять п'ять оберегів.
Це шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, і на звороті прізвище і ім'я загиблого. Для того, щоб дитинка відчувала, що тато чи мама загибли поряд з ним, і вони їх оберігають і ведуть по життю.
Чотирирічний Дмитро Волошин та його тринадцятирічний брат Владислав – сини бійця Анатолія Волошина. Він загинув рік тому, розповідає його дружина Вікторія.
Пішов захищати нашу країну п'ятого березня двадцять другого року. Рік, як його нема з нами разом. Життя розділилось на до і після. Цей рік був дуже тяжкий, як для мене, так і для діток.
Зуб Віталій Миколайович, Зуб, діти Зуб Кирил Віталійович, Зуб Сергій Віталійович.
Дуже велика подяка старшому, він мене підтримує.
Кропивничанка Галина Ткач прийшла з донькою Веронікою і сином Віталієм.
Наш тато Ткач Сергій загинув, захищаючи нашу державу у Херсонській області в селі Сухі Ставки тридцятого серпня минулого року. Вероніки було два з половиною місяці, коли ми дізнались. Ми пишаємося нашим татом.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
По Україні вручили, на, на жаль, більше дев'яти тисяч таких оберегів і, власне, по нашим попереднім підрахункам, ще більше п'ятдесяти тисяч нам потрібно вручити по Україні. Більше трьохсот оберегів ми вручили з дев'ятнадцятого року по е, е, Кропивниччині. На сьогоднішній день вручення, в принципі, в цьому році вже друге відбувається на Кропивницькій землі, і по підсумкам це буде більше шестисот.
Каже, на Козачому острові обереги роздали півсотні дітям. Ще сімдесят п'ять повезуть у громади області. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Майя Коцюба дванадцять років працює соціальною працівницею. Два з них у Гурівській громаді Кропивницького району. Каже, щодня опікується десятьма людьми. Нині їздить до них на велосипеді. Ще два тижні тому ходила пішки.
Від краю до краю дванадцять кілометрів тягнеться село Гурівка. Ну, є в мене там вже і під лісом бабушки, колись було і в лісі там бабушка. Половина швидше, що тут можна і щось підвести, і руками, в руках все не несеш, і нога, ну, пішком не ходиш, що далеко.
Дорогу до підопічних купує для них продукти.
Це мене заказала підопічна моя. Доброго дня тобі.
Галині Левковець вісімдесят років. Каже, доглядає за хворим чоловіком. Діти померли, онуки виїхали з села. Розраховує тільки на допомогу соцпрацівниці.
Нема кому. Той в городі, а той в Германії.
Велосипеди купили усім чотирнадцяти соціальним працівницям громади, каже голова Анатолій Склярчук.
В районі ста тисяч на чотирнадцять велосипедів. Ну, витратили ми з бюджету громади, щоб на, на, на цю е, закупку велосипедів. У нас в громаді біля шести тисяч населення, <clears throat> але це колишнє об'єдналося ми сім сільських рад. То <clears throat> е, ну, протяжність шістдесят тисяч квадратних метрів дуже велика. І Пишне, наприклад, село у нас, да, це межа Миколаївської, Дніпропетровської області. Процентів сімдесят, може навіть вісімдесят, це люди вже, яким за шістдесят років. Тому, я ж кажу, виникла така проблема, що дуже тяжко було добиратися нашим соціальним робітникам до, до цих своїх підопічних, і тому ми закупили ці велосипеди.
І ця поїздка ще корисна для здоров'я, для нашого, що ми це більше рухаємося, чим сидимо.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.